Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Покинуті місця, віднайдений замок. В минулій серії що було? А біс його знає, що було. Що було, то загуло. Ні, не загуло. Не, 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 не треба загулувати. Треба продовжувати грати. Здається, ми дізналися там, від чого це прокляття. О, не пам'ятаю, не пам'ятаю нічогісінько. Що там нам? Куди там? Як там? Де взагалі я? Ага, тут щось треба зробити і... Другий поверх. Теж щось зробити, ну... Чи порозуміти, що саме? У мене є фігура на кулі, оленячий ріг і кристал. Ага, тут щось. Здається, тут чогось не вистачає. Не. Е. Роги. Та в мене немає нічого. Я don't understand, що тут це. Ходімо до горі. Ай, беру підказку. І ти таки сюди? Ж мені не сюди показував. Голову морочити? Ні, сюди. У старій частині замку, другий поверх. Та типу, як мені освітити? Тут занадто темно. Та я знаю, що темно. Та й що мені тут робити? А, тут не вистачає. Тю, на тобі. Давай сюди метелика. Паскуда ти така. Склянка з кислотою. На біса мені кислота. Чогось не вистачає. І щось їй не вистачає. Не знаю, ще підказки. Вестибюль в старій частині. Це тут? Ні, це не тут. Це горище, обсерваторія, другий поверх, мені на перший. Оце. Я не розумію, що там зробити.
Я не розумію. Ну, підкажи. А, бісова ця кислоту треба. Бу, ось геть. Так, треба концентруватися. Оце ж малить все підряд. Яка велика бібліотека. Ця скарбниця знань зберігає історію родини Уілморів. Отак. І яку. Так, тільки мені перше треба метелика, а потім уже все, все решта. Добре, ось цей метеличок наш. І можна вже ходити по бібліотеці. Що тут у нас? Алхімічна банка. Бісі знає, на що вона нам. Ну, але є та є. Ну, давай. Еть. Сюди, сюди. О. Писало більше ходів. Ну, давай прямо. Так, що тут? Перевіряю, перевірю все уважно. Сподіваюся, вдасться знайти щось корисне. Метелик. Ми близькі до фіналу. Дорогоцінні камені. Знаю, чи вони знадобляться. Опача. Ще. Круглий елемент. А, це. Це ту штуку зібрати. Таракашка якась. Здається, тут щось не вистачає. Угу. Джейкоб, бідний хлопчик, його доля мене непокоїть не менше, ніж майбутнє моєї улюблениці. Я спеціально роз'єднав їх, коли вони були ще занадто малі, щоб зрозуміти складність цієї ситуації. Джейкоб не повинен здогадатися, що він Уілмор, інакше Харза погубить його. Хто такий Джейкоб? І хто така ця? Мабуть, а, я ще думав ось що, що, напевно, наша... Вони не сказали, і зато вона насправді, коротше, Уілмор, як і той Джейкоб, виявляється. Не так як брат з сестрою. Тут близнюки чи що? Двійня. Не знаю, банку алхімічну сюди.
Так, це було сюди шлях. Ну, вже пішли, глянемо, що тут. Затишне місце. Бачу, трояндам воно сподобалося. Чи сім. Сім метеликів, сім локацій. Ще зовсім трішки. Фігурна дверна ручка. На біса вона мені. Алхімічна банка ще одна. Ага. Ріг не вистачає. На тобі рога. Опача, код. Не сподівалась, що мої знання з географії доведеться використовувати при таких обставинах. Цей напис в бібліотеці схожий на географічні координати. Треба буде перевірити, що це за місце. І як добре, що в мене завжди з собою щоденник, щоб все записувати. Цю звичку я перейняла у сера Чарльза. А, це географічні координати, це ж з якоїсь частини замку. Окей. Звісно, можна з недовірою поставитися до чуток, що над родом Уілморів висить якесь прокляття, але неможливо заперечувати того факту, що всі представники роду загинули раптово за дивних і трагічних обставин. Всі ці смерті сталися на території родового замку. Ось чому він, мабуть, дітей своїх... Ідіть, тікайте звідси. Цей замок вам не потрібен. Ну, пішли. А мені ще ж з ним там... Цей глобус повинен відкритися, якщо ввести потрібні координати. Ось і координати не тут. тридцять один, дванадцять, тридцять один. тридцять один, дванадцять, тридцять один, двадцять дев'ять, п'ятдесят чотири, двадцять дев'ять. п'ятдесят чотири. Дв... Ой. двадцять дев'ять. Сюди. А, все. Пробірка. Без поняття. Нащо вона мені? Тут чогось не вистачає, хімічна банка. Не. Не це. М. Ось тут. Камені дорогоцінні.
Ось так має бути. Ні, не знаю. Що має бути так, як на малюнку? Жовтий, червоний, жовтий. Є, жовтий, червоний, жовтий. Синій, зелений, синій. Синій, зелений, синій. Червоний, зелений, жовтий. І ця в сторону жовтого. А, ні. Не знаю. Окей, щось зробив та зробив. Ну і чудово, що я це зробив. Та це ж алхімічна лабораторія. Неймовірно. Вражаюче відкриття. Є метелик. Добре. Частина канделябра. Ага. Я вже знаю, куди її. Що тут у нас? Здається, тут чогось не вистачає. Ну, я не знаю, що тобі не вистачає. Без поняття, що йому не вистачає. Ага, тут ручки немає. Ну, є у мене ручка. Ти що тут робиш? Нащо мені ці пробірки? Хм. Старовинний медальйон. Теж не розумію, нащо він. Десь бачив. Не пам'ятаю де. Ну, пішли до канделябра. Куди ж ще мені йти? Канделябр, канделябр. Вовк чихнув. Що?
Ага. Із пащаки випало око. А, мені очі йому треба вставити. Ясно. Тепер я зрозумів. Так, спис, дзвіночок. Геральдична лілія. Праска. І штопор. Десь там праску намацав. Топор. І лільку. Ура! Знайшов очне яблуко. Глянемо, куди що. Щось в бібліотеці і вестибюлі. Ну, пішли спершу в бібліотеку. А де бібліотека? На низу бібліотека. Стоп, ні, там щось є. Цього не було раніше. Ну, окей. Угу. Не яблуко ще не знайшов. Ікло, маска, книги. Низка перлин. Так. Це очі є. Вуха є, очі є, все є. Жартую. На тобі одне око, на тобі друге око. Відкривай. Елемент головоломки. Добре. Поки що нічого тут не бачу. Скоріше за все, це від скриньки цієї. Проведіть зелений елемент у протилежну сторону. Пропускаю через те, що воно не натискається так, як треба. Шкода, звісно. Але вже як є.
Та нащо мені ці банки алхімічні? На біса вони мені здалися. Що я тут маю робити? А. Оп. Це ж родинне дерево Уілморів, а це мої батьки. Як це може бути? Значить, значить, я належу до роду Уілморів? І хто цей хлопчик, Джейкоб на малюнку? Невже мій брат? Ага, хоч одна моя здогадка правильна. Сумно, дерево, що лежить на подвір'ї замку, нагадує мені рід Уілморів, повалений під тягарем проступків однієї людини. І не кажи. А та й так знала, що це вона з Уілморів. Не можу повірити, що я теж належу до роду Уілморів. Сер Чарльз, як виявилося, був моїм дядьком, але чомусь приховував це від мене. І, схоже, у мене був рідний брат. Я ніколи нічого про нього не чула. Можливо, він ще живий? Ти його бачила. Бачила, братюню. Брат за брата, бринза за гроші. Не знаю, до чого це, але нехай буде. Це куди мені? Алхімічна лабораторія, другий поверх. Я не знаю, що там треба зробити. Я знаю, що. Треба взяти підказку. Гей-гей. О. Цього не було. Здається, на цих полицях зберігали повний набір алхімічних елементів. Типу, якби я міг, я би натис, але чомусь... Чомусь я не міг натиснути. Розставте алхімічні банки по своїх місцях. О. Про це десь писалося? Мені здається, ні. Ем, ну... Окей. Я в душі не віддупляю, як це має бути. Ну, одні на низу, одні наверху. Опа. Одну вгадав. Ес ен, не знаю.
Це срібло, це золото. А це я решта не знаю. Чисто навгад. Це залізо, мідь. <coughs> Ой. Яка тут логіка взагалі? Навмання розставляти. О, все угадав. Ну та, тут всі. Значить, на низ всі поміняти. Тут всі поміняємо. Вгадав алхімік. Досягнення. Ти що падеш? Ух, такого сюрпризу я не очікувала. Мене з легких. Віддай. Фляга. Фляга з Естусом. Ось Dark Souls згадався. Не що, куди далі? Що флягою мені? О, на мапі вже і крокодильчики. Іти в внутрішній двір, мабуть, там з братюню зустрінемося. Ну, пішли. Ой, який ти силач. Це той самий чоловік, який був з мертвим Гевіном і потім втік. Будь ласка, не лякайся, мене звати Джейкоб, і я не вбивав Гевіна, це зробила Харза. Її бунтівний дух мешкає в замку. Так, цей дух вже говорив зі мною. Ти вже знаєш, що вона хоче вбити усіх, хто належить до роду Уілморів, всіх до єдиного, а отже... А отже й нас з тобою, бо ми його останні представники, брате мій. Джейкобе, скажи, ти теж нещодавно отримав листа про смерть сера Чарльза? Так, сер Чарльз піклувався про мене, але він ніколи не говорив, що ми рідня, і, звичайно, тільки но отримавши цей лист із погрозою, я поспішив сюди, прямо до пастки Харзи. От ти Харза. Ля яка. Вона вправно змусила сера Чарльза написати ці листи. Вона підступна, але, можливо, ми зуміємо впоратися з нею. Нам потрібен останній ключ від шкатулки. Ну, то зараз ми туди й підемо. Я відсунув повалене дерево і звільнив прохід. Спробуємо пошукати ключ там. Я піду вперед. Якщо буде якась небезпека, я попереджу тебе, Джейн. Не можу повірити, що в мене тепер є сестра. Ура!
А у мене є брат. Добре, я буду йти за тобою. А у мене є сестра. А у мене є брат. Ура! А йтимемо одне за одним в наступній серії. Швидше за все буде фіналочка. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.